Всім привіт. Ну що ти тут? Граєшся? На сьогодні на вулиці одинадцять градусів. Я нарядилась, дивіться, як Артема. Ми... <clears throat> Що ти хочеш? Ми зараз будемо собиратися додому їхати. Так що зараз буду складати вещи, а він не хоче сидіти в хаті. Я його покормила тільки що. Кушав? Да, поїдемо на машині до бабушки.
Баба.
Баба, да, до бабушки поїдемо. І этот. І, коротше, він оце грається.
Ось, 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 ось.
Я закрила калітку. Да, на машині на оцій поїдемо, да?
Ті.
На оцій, да.
Ось, ось, ось.
А він, коротше, ходить. Он таке вже натворив. <laughs> Тільки що прийшов, взяв бутилку. Зачем тобі бутилка була? Ти пісок туди насипав, чи що?
Бум.
А? Що?
Бум.
Бум-бум возив? На машині?
Во.
Боже, холодно, я вийшла вообще он, в тапочках.
Во.
А? Що, в хаті у нас, конечно, наверное, більше двадцяти п'яти градусів. Що, не надо нічого відкривати. Зараз папа вийде, будемо відкривати. Нет, Тьома, не трогай, пожалуйста. М, так, каже, воно і буде. Не замерз? А ну дай ручки, я попробую, дай. Я вже замерзла, вийшла в футболці. Ні, хороші ручки, тепленькі, да? Папа каже, оце ти його нарядила. Кажу, а ну вийди, подивись. Я подивилась на градусник, одинадцять градусів, і ж кажу, це взагалі кошмар, дубарь. Зараз ми Машу будемо, шубу їй брати, наверное, да, з собою? Що, трави? Да, кстати, трави багато. У нашого хазяїна немає, а газонокосілка вона сломалась, казав. Кажу, треба покосити, бо такі хащі будуть. Да? Артема не видно буде. Артем, бери рви траву. Тільки не кидай на плітку. Кидай отуди. Отуди кидай. Ні, лучше сам не рви. Бо ти зараз нарвеш. Угу. Ну так на сонечко, як вітер не, не дує, нормально. Що? Що? А? Йдемо в хату?
Бум.
Віником ще треба те позамітати, що ти понасипав. Угу. Йдеш со мною чи ні? Я пішла собирати вещи. Ага.
Бум-бум.
Да, і поїдемо на бум-бум, поїдемо, да.
Папа.
І папа поїде, да.
Папа.
Ой, квіти ми не беремо.
Папа. Папа.
Остаються тут, бо вони не влазять.
Папа.
Зараз поміняємо воду. Даже вази нема для неї. Я поставила її. А ну нюхай. Класно?
Ой.
Каже, я поставила її в мусорне відро, бо в мене нічого нема.
Що?
Їхать уже хоче.
Що хочеш? На машині хочеш їхати?
Ми не будемо папу показувати.
Добрий ранок.
А я, а я Марині кажу.
Заховайся.
Я, Ма- я Марині кажу, кажу, ми не можемо знімати влогові відео по утру, бо ми е, не.
Ми ходимо в трусах.
Ми не дуже, не дуже по, по одягнені правильно.
І тобі смішно.
І при тому, щоб ви розуміли, усі.
Да. І...
В хаті тепло, для Маші натопили, тому ето, тому ходимо всі в.
Я в футболці, не надо.
Е, і все.
Що ти смієшся? Тобі смішно? Іди гуляй. Іди. Зараз ми помиємо ще посуду, ми тільки поснідали.
Сейчас будем ехать, сейчас. Сейчас.
І будемо собиратися. Блін, який класний букет, мені так нравится. Надо воду поміняти. Ти зможеш поміняти?
Конечно, конечно, сейчас все зробимо.
Я ж вчора поміняла вечором, скільки я його там ставила.
Угу.
Я ж кажу, так де яка красива ваза вийшла.
Красиве, квадратне. Ну, вообще-то ти скажеш, що це новеньке воно. Це ми тільки купили, да.
Да, нове відро, це ж ми купляли ось в туалет. Да.
Бо нам потрібен був тазок.
<laughs> Так одну голову.
Тазок нам. Ну, нам потрібен був тазок, это, к- ну, по справах.
Да.
Тому Марина придумала, що правда.
Я кажу, то дариш цвіти, дари вазу сразу. А то що, букет красивий, а ставить то нікуди.
Якби, якби ми, якби ми десь в одному місці сиділи, а то ми з тобою перельотні эти, гуски.
Та отож. Це точно. Куди ти йдеш гулять? Іди гуляй, а ми будемо зараз помиємо посудку і соберемо вещи, хорошо? Іди м'ячик забирай. І поїдемо на машині. Угу. Ти, мабуть, так поїдеш, бо холодно. Ну що, ми виїхали. Тільки виїхали не в стільки, скільки хотіли, а зараз.
Ранок, тільки той, що ввечері. Он дивіться, сонце тільки всходить. <laughs> Це воно не заходить.
Коротше, ми спочатку собиралися їхати, потім ми, потім ми вже подумали, що... Та ніхто... Отверни, я, я те заховаю.
Все, не будемо. <laughs> Чому не хочеш, щоб я знімала?
Він взагалі не хоче, щоб я знімала. Даже...
Все, не знімаємо, дивись, нема.
Все, нема, нема лялі, бачиш? Нема. Так а чого ти заглядаєш тоді?
Що? <laughs> Не хоче зніматися, а потім это.
Ні, головне, що не хоче і ще й дивиться. Ти не ржи. І, коротше, ми вже не собиралися їхати.
Я... <laughs>
Да не ржіть, ну ви спеціально ржете, і він спеціально так делає.
Ну я не можу.
Просто. І этот, що я хотіла сказати, диви, підглядає.
Нет, ти это.
Що?
Ти скажи, що ти.
Ви мене перебили.
Ти кажеш, що, що типа ми собрались виїжджати, потім не собрались.
Да.
Я тобі кажу, типа, давай поїдемо отуди ж, е, куди ми собрались, в той в екопарк.
В екопарк отой.
А ти кажеш, куди ми будемо їхати?
Так у Вані ж уроки. Ми ж ждали, ми взагалі хотіли Вані до скількох уроків. Глянь, що робить.
Ну, до трьох. Ну, ми ж і дождались, поки до трьох, думаємо, в три поїдемо.
Ну.
А ти мені в пол четвертого кажеш, давай не їхати. А я кажу, здрасте, і в екопарк не пішли, і додому не їдемо.
Знімай. Ні, просто сьогодні не прийде те, що ну, на поля, те, що нам треба. Я кажу, смисл нам туди їхати.
Поїдемо на поле, подивимося, може і правда, побалакаємо же ж з Санєю, з одним з другим. Може і правда надо это, спочатку гербіцид внести, воно ж непонятно.
Не знаю, короче. І зараз, знаєте, скільки? Начало шостого вже, і ми тільки виїхали.
Нормально, в де- пол дев'ятого будемо вдома.
Ну, ми все одно, ми ж повземо, ми еле їдемо. І, короче, нормально.
Все.
Що ти, ну, не дивись на нього. І не ржи.
Я, я не можу, він же ж так косо.
Диви.
Да.
Взагалі він должен спати. Він мені по-нормальному дав телефон.
Ти щас, ти щас голову собі одіб'єш. Акуратно.
То що ти смієшся?
Так він на мене дивиться, хіба це не смішно?
Не смішно. А ще і Ваня зараз буде сміятися. Ля.
А я ще хотів відповісти, там писали это, в тебе, чи, в- чи у тебе это, поздоровлень просто мільйон.
Я не заходила, ще не читала коментарі. Ага.
Он їм скажи всім дякую, і, і можеш не вспівати это.
Да, дякую. Я не співаю. Я зайшла тільки в TikTok, в Instagram, і то не всі ще відповіла. І думаю,
Ну ти і в Ютубі була, я див- это, дивлюсь, що ти там щось пролайкала, да?
я зайшла тільки на фотку, на допис на отой, поняв, де воно, і все.
А.
А в відео я не...
А. Трактор, трактор, да.
Трактора, да, і мусорки ми їдемо по дорозі, считаємо.
А я ж таки не доказав. Кажу, е, там хтось написав, просто я вже не знаю. Я ще в себе читаю коментарі, і під Маринине відео заходжу, і там хтось писав: "О Боже, чотири часа в дорозі". Не знаю, може, е, Вані й не подобається, а ми от, ну, якби з Мариною ми ж спілкуємося на цю тему. Ми любимо їздити на машині. Я б,
Трактор, да.
я б з задоволенням, мабуть, і, і десять годин їхав би за рулем.
Є, є, да.
Мені подобається. Ну, якби оці пейзажі всі.
Ой-ой, кака.
Ой-ой, а там одні трактора.
Да, ми поки їдемо, ми считаємо трактора, а потім, коли ми доїжджаємо до якогось города або села, ми считаємо мусорки. Мусь, мусь, ось мусь, ось мусь.
Мус, мусорка і трактора, да.
Ну да, комбайнів тут немає. Це там вони були.
Ну, в общем, їдемо додому. В екопарк не ходили. Поїдемо наступного разу, коли приїдемо.
Да.
А, якщо ми зараз встигнемо, нам ще п'ятого в, го... ну, в Харків треба. Сьогодні друге, да?
Угу.
Короче, мільйон ділов. Кому здається, що ми нічого не робимо, вам просто здається. О, гля, это посіяли поле.
Я теж сьогодні кажу, давай не поїдемо, а ляжемо спати. Потому що я вже задовбалась, якщо чесно.
Угу. Ну зачем ти голову б'єш, Артем?
Не балакай з ним, не привлекай внимание, і все. Ти що не знаєш, як дітей обмануть.
І...
Знаєш, просто не обращать внимания, і все. Диви.
А, те...
<laughs> Нормальний. Я тобі ще...
А тепер же ж. Ну не балуйся. Все, сейчас тебе это. Деду отдамо. Он диви, який дід старий стоїть.
Лягай.
Он дивись, дід старий, сейчас отдамо тебе де- деду.
Закривай глаз. Кстати, да, він боїться мужиків, усіх. Всіх мужиків боїться.
Он дивись, дід, бачиш?
Особливо, якщо старий, то це вообще.
Дивись, он старий дід. Сто год точно йому. Сейчас отдамо тебе деду.
Хочеш?
Може, за нашого діда він боїться.
Не знаю. Да чо?
Просто
У нас сосед е, дядя Міша, і Марина виносить їсти Артему на лавочку.
на вулицю, да.
На, на вулицю. Ну, ми ж дивимося за ним, він там собі на піску грає. І Артем не хоче їсти, я кажу, щас дядя Міша тебе забере. <laughs> І він бігом раз все поїв.
Ну да, да. Артема сейчас покормить, це вообще жах. Я не знаю, що з ним случилось.
Глянь, ти бачиш эти показові поля?
Що? І що?
Он з трафаретками, ну, это.
Бачу, да. І що?
Нічого, красиво буде таке рівненьке. Бачиш, прямо отделано.
Артем уже вообще-то хотів спати, ми почали балакати, і він опять.
Сейчас засне п'ять минут і все.
Маша спить, Маша молодець.
Да, короче, їдемо додому, но ненадовго.
Да.
Мабуть, на тиждень. Якщо все в порядку, то сьогодні повинні вислати насіння, і воно післязавтра в неділю прийде. З понеділка е, нам сіять буде, якщо все теж в порядку, нам буде сіять велика сіялка, шістнадцять рядка, і вона посіє за два дні. А тоді нам е, накрити його гербіцидами це три дні. Тобто нам треба п'ять днів, щоб посіятися. І ми вільні трішки до этого, до наступної обробки.
А потом же ж вносить же ж эти надо на, господи, як, на пшеницю.
Кого? Ні, це можна ось на вихідних зараз.
Да, вместе и то, и то.
Да, да. Ні, ні, щас, я ж кажу, сіять з понеділка, а завтра субота, неділя можна это, пшеницю накрити.
А,
Це ж я про це взагалі не кажу. Я тобі кажу за те, що з понеділка у нас які плани.
да.
Це ж ми з Сашком домовились уже.
Мгм.
Просто ми ще ще за погодою слідимо, щоб же ж погода не була это, вітряна.
А сегодня вообще такой дубарь, вообще, чого воно так похолодало?
Щоб холодно не було, не менше восьми градусів, бо не буде працювати нічого. І щоб не холодно.
Ну, вчора, дивись, хорошо було.
Ой, щоб не холодно, не вітряно.
А сьогодні вітер і холодно вообще.
Угу. Ну да, утром встали дванадцять, це в десять часов було дванадцять градусів, одинадцять.
А, і, кстати, хотіла ще сказати, Андрій же ж скрутив е, оцей манеж, як його, не манеж, як він називається?
Пеленальний столик.
Пеленальний столик. Така класна штука. Ми з Машею вже її випробували.
Я ж кажу, стоячи дуже зручно, щоб не на кроваті отак стоїш рачки над, над дитиною.
Да.
І ви ще там всі понаписували, що оці крючки вони нужні не для того, щоб стол підвісити, а щоб він прикріпився до стіни і щоб він не упав, типа Артемка.
Ну, це щоб Артем не звалив. Да.
Ну, мені кажеться, що нам буде проще його скотчем приклеїти <laughs> до стіни, тому що это двосторонній.
А воно не держатиметься, як ти скотч. Та там же ж воно покрашено.
А він до всього клеїться. Тому що це чужий дом, це треба піти до, ну, до власника і спросити, можна, можна просверлити дві дирки в стіні.
Ні, воно. Ага, сказати, що ми будемо дирки.
То що,
Ні, ну він може то розрішити, но скаже потім закрасить їх. Замазати і закрасить так, як і і всі.
ну, замазати і все. Ну, в общем, буде видно.
Да.
Головне, що склав. І то, виходить, що ці білі штучки по, по...
Ну правильно, це ж ми вже не собрались їхати, чи що ти я склав?
Ні, давай зараз ще включимо, будемо людям показувати, як, як я молодець, у мене вийшло.
Ну да, быстренько раз і скрутив.
Быстренько. А як тільки його розклав, як тільки купили, думаю, о, ні. Кажу, це не для мого мозга.
Каже, треба було брати зібраний, да?
Надо було, надо було это, доплатити за зборку.
Тихо, тихо, вже заснув. Я ж кажу, він уже Собрався спати, а ми.
Він, він не заснув, він головою бився і потеряв сознание.
Та ні. То він і за те, що ти ржеш.
А,
Нічого сміятися, каже. Ще й Ваня, як підключиться, так та в Артема мотор в одному місці.
це точно.
Ой.
Так виробився. Вань, ти засни і, і, і все, і ми з мамою від, відпочинемо <laughs> від вас.
А діти сплять. Маша, да.
Хоча Ванюшка молодець, від нього ето. Тільки допомога зараз, а ніяких этих, ніяких проблем.
Ну да, мені там писали, що, ну так як я кажу, що Вані не інтересно з нами, мені там теж писали, що
Ми з тобою думаємо не однаково. Я вра- вважаю, що в деяких моментах йому з нами цікаво. Звісно, може, такі дорослі теми йому, ну, якби.
які ні, мені там писали, що не, йому не інтересно той зоопарк.
А сходить. Інтересно було чи ні?
Ми можемо у нього спитати, а не самі.
Мгм. А?
Нормально.
Ну, нормально.
Ну, а я ж кажу, я взрослый, я люблю зоопарк. Звісно, ви там всі пишете, що не можна ходити, типа, не спонсорувати зоопарки і цирки. В цирк мені не нравится. Ваня теж цирк не любить.
Ой, я не люблю, да.
А зоопарк?
Я клоунів ж боявся.
А? Ваня клоунів боявся раніше.
Клоунів боявся, да.
А, а зоопарк, я думаю, що деякі тварини просто не вижили в дикій природі.
А Артем я даже не знаю.
Звісно, якщо отлавлюють в дикій природі, щоб содержати в клітці, то це, звісно, не очень. А тут це не зоопарк, тут взагалі всі не господарські тварини, їм тут подобається. Тут нема такого нічого дикого, тут тільки дві пари гусей.
М. А вудки вообще не бояться, підходять і утки, давайте нам їсти.
Ага. Ну да, хліб з этого з рук беруть.
Ну, отож.
Кстати, не хліб, а капусту там дають, капусту і моркву. Там уже писали теж в коментарях про хліб. Хліб не можна давати диким тваринам і этим, і птахам.
Це ж дружні.
Поэтому ніколи нікому не пишіть і самі ніколи не давайте диких, диким птицям з моста вудкам хліб. Лучше щось купити друге. Ми, звісно, теж трошки это, грішили з цим, коли ми на рибалку ходили, бо ми хліб это, кидали рибам, а вудки хватали.
Да.
Лучше так ра- не робити.
Ну, да.
Мгм. Так що такі діла. Все, нам чотири часа їхати.
Поїхали ми додому, да. Маша вже просипається чи вже співає.
А ще мені, мені одна глядачка заборонила розмовляти в Марининих відео. Марин, ну можна я буду балакати?
А чого в Марини не?
Ну так сказали, так сказали.
Я не пойму. Я просто знаю, треба ж канал перейменувати. Я ж тільки балакаю, що я хочу зробити, що це наш сімейний канал, не мій, бо я чесно.
Ну да. Так. Вообще-то, вообще-то ти мені завжди кажеш, е, е, ну це дуже, дуже лічно, конечно, таке розказати, ну просто к- ти мені кажеш, ти що, з мене сльози видавлюєш? І Вані, бу- і за Ваню буває, ти мені так кажеш. А я просто, наприклад, обговорюю якусь тему, а ти кажеш, ти що?
<laughs>
А я, а я люблю обговорити усе.
Ні, ну ти буває щось таке спросиш.
Ну, це такі ж теми бувають трошки такі сльозливі. Ну, це ж не значить, що про них не можна балакати.
Ну да, я ж і кажу, ти що, сльози з мене видавлюєш?
Ні, кажу, ми просто балакаємо. Уже і Маша сміється.
Маша сміється. Ну все тоді, ми поїхали, хай діти сплять.
Гарного вам дня чи вечора.
Всім пока-пока.